Зруйнована покрівля, перебиті балки на даху. Завгосп медичного закладу Сергій показує наслідки обстрілу будівлі російськими військовими. Розповідає, це сталося 11 лютого близько 12 години.
В воскресенье прилетело нам на крышу, перебило стропилы и вот это отопление перебило. И вся вода с отопления пошла вниз, и кабинет затопило. И поотлетала все, вся штукатурка. Она ж глина, солома. Все поотлетало. Но, слава богу, был выходной день, и никто не пострадал.
Директор медичного закладу Олег Мазуряк говорить, будівля під обстрілом російських військових всьоме. На момент атаки медперсоналу у приміщенні не було.
Накрило кришу, розрушило, значить, угол приміщення трьохповерхового. Кстати, воно знаходиться під захистом як пам'ятка архітектури, цей будинок. Значить, розрушило одно крило, десь метрів 50 з одного боку, порушені стропіла, крокви, шифер, значить, в трьох кабінетах обвалені потолки, перебило кабель освіщення і подачу гарячої води, тепло, значить, трубу десь в чотирьох містах перебило.
Це інший район Херсона. Комунальники забивають вікна та прибирають уламки після обстрілу, який стався 11 лютого. Всього за минулу добу російська армія випустила 26 снарядів по Херсону, Антонівці та Садовому, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Поранена 62-річна жінка, яка перебувала в маршрутці на мікрорайоні Острів, потрапила маршрутка під обстріл. Жінка отримала поранення ноги і також шпиталізована. За минулу добу 7 керованих авіабомб було скинуто на населені пункти Бериславського району. Зафіксовано 8 ударів БПЛА, в основному це FPV-дрони, і також нашими силами оборони збито 4 дрони «Ланцет» на територію Херсонщини.
Також минулої доби війська РФ обстрілювали Бериславську, Тягинську, Милівську та Новоолександрівську територіальну громади, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наніс удари по населеному пункту Монастирське Новорайської територіальної громади. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватні транспортні засоби.
Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Золотій Балці та село Львову. Крім цього, ворог запальними снарядами обстріляв населений пункт Львове. На жаль, в результаті авіаційних ударів в селі Монастирське двоє чоловіків отримали поранення.
Всього за минулу добу російська армія 32 рази атакувала правобережну Херсонщину, випустили 194 снаряди. Внаслідок обстрілів троє людей поранені, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.